А ви граєте з ними?
Мы с ними играли, мы проиграли им один четыре.
Mm.
один один был счет, сделали замены и поплыли.
А, да, я помню, я дивився цей.
В атаці зараз. Навіс на одинадцять метрів. І що там? І ледь самі Цимбал намагається пройти вперед. В межах правил показує. Зауваження зробив арбітр і потім вже зразу всі гравці намагаються настроїти лінії. Гарне закидання вперед. Простріл йде в карний майданчик і там що? Є гол! Гарно відгукнувся на цей простріл гравець Stars. Всі гравці намагаються настроїти лінії. Гарне закидання вперед. Простріл йде. Майданчик Stars. І що там? Худану вдається, вдається через себе, але вище воріт. Худан пробиває. Знов Stars в атаці. Гарне закидання. І що там? Цимбалу вдається вицарапати м'яч у голкіпера. Невпевнена гра голкіпера. І арбітр показує, що знов Stars в атаці. Комбінує Stars там з голкіпером. Ворончук отримує м'яч. Дивиться, закидає на Цимбала, гарно проходить між двома гравцями. Цимбал забігає, зрізає, виходить віч на віч з голкіпером, і це рахунок три нуль. Гарні персональні дії Цимбала приводить до третього забитого голу. Комбінує Stars там з голкіпером. Ворончук отримує м'яч. Дивиться, закидає на Цимбала, гарно проходить між двома гравцями. Цимбал забігає.
Полила, а там м'яч було зіграно спочатку, а він потім зацепився за м'яч. Це було видно. І отримує попередження за розмови, за сперечання з арбітром. Гравець Фенікс. Помиляється Худан, удар і попадає в голкіперу в ноги. Намагає. Худан забирає, навішує, прострілює в карний майданчик і знову м'яч попадає до голкіпера. З голкіпером, то це було положення поза грою. Бухало дає вперед на партнера там. Що вдається п'ятнадцятому номеру? Підібрати м'яч під себе. Простріл, і це гол від Худана. І забиває перший гол Фенікс в цьому матчі. Гарний простріл, гарні індивідуальні дії п'ятнадцятого номера Фенікса. І худ з голкіпером, то це було положення поза грою. Бухало дає вперед на партнера там. Що вдається п'ятнадцятому номеру? Підібрати м'яч під себе. Знов гарне забігання, перекидання і що? Це є гол. Це є гол. Гарні індивідуальні дії у нас сьогодні Ворончука. Знов на Кравця. Гарний простріл на Цимбала. І що? Цей раз Цимбало виграє. І всі, це є порушення правил. одинадцять метрів показує. Гарно поки що комбінують гравці, то і на Цимбала. Навіс, карний майданчик. І що там? Ще поперечка рятує. Команда трохи Ягупов віддавав цей пас на партнера, а там знову не встигають на цей розіграш. Рязанов не вдається. Хоплення віддає на Ворончука. Ворончук отримує по ногах. Рязанов емоційно реагує на зупинку гри від арбітра і отримує до воріт. Ворончук виконує цей стандарт, удар по поворотах. Намагався він закрутити, гарно собі відіграти, обійшовши е, гравця Фенікса. Ворончук гарно діє і там е, прекрасну реакцію показує Горі. М'яч знову Stars, удар по воротах і знову голкіпер.
Stars. Яка можливість Цимбала віддає на Ворончука. Ворончук отак повороток і пору понад. Це Фенікс, Алгібірта дає грати. Там виходить, віддає п'яткою і що це? Зависоко, зависоко Дігтярьов. Той далі на Скрима, Скрима закидає. І в офсайді знаходився гравець. І за удар після свистку можна покарати. Комбінація. Удар в ближній кут, і це гол від Цимбала. Який гарний розіграш штрафного. Під завісу е, матчу. Комбінація. І отримує жовту картку на рівному місці, номер сімдесят сім. Що ж не дасть той гол. І все в нас. Завершився матч. п'ять один на користь Stars.